Е, і е, протокольні справи завершили, тому давайте е, спостерігати поєдинок. Зараз IGNIS володіє м'ячем, е, намагається вийти з оборони, через голкіпера грають е, поки що в власному штрафному майданчику. І бачимо, що е, і е, протокольні справи завершили, тому давайте е, спостерігати поєдинок. Зараз IGNIS володіє м'ячем, е, намагається кидання, підбирати потрібно м'яч. IGNIS. Здавалося, що м'яч збереже. Удар, голкіпер рятує. І ще один удар. І давайте дивитися, як цього разу буде подача. Удар по воротах. Віддають передачу. І тепер вже Храпач пробиває. Захисників влучає. Намагався зберегти м'яч в межах полях. Роман до штрафного майданчика, там боротьбу. Ні, навіть удар відбувається, бачимо, але м'яч пролітає вище воріт. Нема удару, бачимо, там захисники вдало грають, під м'яч кидаються. Удар по воротах, голкіпер м'яч забирає. Забирає зараз і буде розпочинати. Все гаразд, техніки в IGNIS, скидка під удар і пробивати потрібно. Удар по воротах! Який же ж потужний і дуже. Удар по воротах, стійка, дзвінка стійка, бачимо, Некрашевич пробиває, пробиває достатньо непогано. Момент може, чудово, зараз набирає оберти, дуже швидка атака IGNIS. IGNIS, м'яч зберігає, удар і невлучно. А чудовий удар, чудовий прохід по це. Устенко обирає, Устенко шукає момент для удару. Устенко, Устенко пробиває, голкіпер рятує. Відбиваються захисники далеко вперед, там.
Ну, щоб вони сюди не йшли.
Скажіть, хай медику оставлять. Спасибо.
Давайте.
Бачимо, Рашило Олександр вибиває м'яч вперед. Партнер зміг зачепитися за м'яч, зміщення. І удар навіть відбувається, але голкіпер без труднощів м'яч забирає. Але на підхопленні Середа Олександр. Довга передача вперед. Чудова передача та фактично віч-навіч могли вийти підхоплення поблизу штрафного майданчика. Удар по воротах і гол вилітає зараз. IGNIS зрівнює рахунок. Все-таки домогли. Але на підхопленні Середа Олександр. Довга передача вперед. Чудова передача та фактично віч-навіч. Суперників гравець IGNIS можна ліворуч розвернути, там забігання від партнера. І по центру рухається зараз виконавець IGNIS. І чудова передача, і забивати потрібен удар, і гол! два один. IGNIS виходить вперед. В важкому поєдинку, до речі, IGNIS ловить суперників, суперників гравець IGNIS можна ліворуч розвернути, там забігання від партнера. І по центру рухається зараз виконавець IGNIS. І триває боротьба. Дніпро нуль чотири з м'ячем, момент для Дніпро нуль чотири, удар і два два. два два, дуже швидко Дніпро нуль чотири. Відіграють. Триває боротьба. Дніпро... IGNIS з оборони потрібно швидше виходити. Помилка. До кінця потрібно відіграти момент. І момент може бути. Удар і гол. Дніпро нуль чотири виходить знову вперед. Фантастика, а не просто а не поєдинок. Дійсно. Знов провал в захисті IGNIS. IGNIS з оборони потрібно швидше виходити. Помилка. До кінця.
Дніпро нуль чотири ще момент може виникнути. Удар по воротах. Небезпечний, але м'яч пролітає мимо воріт. Передача вперед. І момент може виникнути. Вихід віч-навіч. І що? Арбітр піднімає. Зберегти м'яч в межах поля потрібно. Так, вдається це зробити. Передача під удар, але бачимо IGNIS там в штрафному майданчику. Удар. Мимо воріт м'яч пролітає активно. Зараз на цьому проміжку часу саме поєдинку ми бачимо, що не сильно йдуть IGNIS. Всі подачі використовувати можна. Саме головне результат. І на цьому лунає фінальний свисток. І Дніпро нуль чотири здобуває важку перемогу з IGNIS.